Що таке вказівний жест? Це одна із форм дрібної моторики, яка використовується для ранніх соціальних та комунікативних взаємодій. Це не просто показування пальцем, а частина передмовленнєвого розвитку. Вказівний жест відкриває вікно до смислів і понять, які діти на ранніх етапах вивчення мови ще не можуть передати словами. Вказівний жест – це навичка, що допомагає дитині накопичити пасивний словник, включатися у ранню комунікацію з дорослим та є важливим показником типового розвитку малюка. Дослідження вказують, що більшість дітей будуть мати вказівний жест у віці близько 11-13 місяців. Формуванню вказівного жесту передує така навичка, як слідкування поглядом, коли дитина переводить погляд туди, куди ви показуєте. Деякі діти здатні реалізувати цю навичку уже з віку 4-5 місяців, але середній вік для її появи – це 8-11 місяців. Яким буває вказівний жест? Декларативним – це показати вам цікаву річ. Або імперативним – це показати на предмет, який дитина хоче отримати. Або вказівний жест як приклад спільної уваги з дорослим. Як це розвивається з віком? 5-6 місяців. Дитина може переключити увагу з предмету на вас, використовує різні звуки для означення своїх різних потреб, любить грати у куку. 7-8 місяців. Вивчає предмети та дивиться на вашу реакцію на це. Дивиться на дорослих, коли вони розмовляють або вказують жестом, вміють голосом вказати, що хочуть певний предмет. 9-10 місяців. Вміють слідкувати за поглядом дорослого, використовують всю руку для вказівки на предмет. Вказівний жест імперативний. 11-12 місяців. Малюк може виконати просту вказівку «дай мамі», «поглянь на тата». Використовує вказівний жест декларативно. 13-14 місяців. Доволі чітко вказує «так, ні», що співвідноситься з бажаннями дитини. Імітує інші прояви жестової мови «привіт», «папа», повітряний поцілунок. Любить комунікувати, вказує на предмети дуже часто і з різними мотивами. Промовляє перші прості слова, показує на частини тіла, на прохання. 15-16 місяців. Хоче бути поруч з дорослими у словесному та тактильному контакті. Використовує жести, щоб розділити з дорослим свої ідеї, розуміє, коли звертаються до нього із проханнями або дають вибір, має щонайменше 5-10 простих слів. 17-18 місяців. Слова починають заміщати жести у комунікації, проявляє щонайменше 10-15 дитячих слів, переважна форма гри з дорослим. Легко відволікається від своєї гри, щоб розділити увагу з дорослим. Жести все ще важливі для вказування на предмети поза досяжністю.